Здоровенькі були. Лишилися ось ці качечки, тоді поїхали, як я зважував. Казав, останні їх лишається ще мало. І лишилися в нас ще селезні. Ця качечка піде на відбраковку. Лишилися в нас ще селезні три. І є замовлення на них. Мені було би, хочу їх зараз полапати і поважити, скинути клієнту, тому що питає людина і хоче їх, як то кажуть, придбати. Селезні наші хороші, ну, на вигляд. Будемо зараз важити і дивитися, але мушу їх заганяти патиком, бо вони бояться йти. Знають, напевно, що я вже буду за ними ганяв з патиком. Перший липневий. Зараз будемо його важити. Скрутили калачиком 5500. Опа, ще разочок. 5500. Так. Зараз будемо його випускати. І будемо брати його брата. Тому що хотіли, от ще раз, третій раз, питали люди за два качурики. Я казав, що є великі, є малі. Хотіли менші. Великі важать трошки більше. Важать вони 6,5. Бачимо, що ті не є дуже й менші за тамтих. Це на звичайних простих, як то кажуть, ну, трошки підмішували комбікорм, але нічим я не стартував. Де він там? О, виходь. Ну, мають кігті дуже гострі. До речі, вони ось такий красень. Оце другий драпіжний. А тут аналогічна вага. Тобто можна сказати, що два качурі важать по 5500. От, таке враження, що як одинакові. Ну, вони на вигляд одинакові. Я брав там ще є третій, але він менший. Опа. Є. Ось такі наші хлопці липневі. Зараз хочу, щоб як Хвилинку. Відео не переривалося, щоб ви бачили, що це один той самий качур, а я не підставляв там нічого і не робив. Ось, виходь. Один. Де твій брат? Брат же втік. Брат же там до гусей погнав. Так, переважилися. Вага хороша. Важить два одинаково. Вроді би казав клієнт, що щось було на початку, що два. Але передзвонив, що бере одного. Цей теж добре. Опа, опа, важко їх. Вони дуже такі драпіжні і особливо погано пакувати, бо вони, що? Правильно, у них дуже гострі кігті і вони кусаються, царапаються, тому досить небезпечно. Ось такий хороший селезень поїде у нас в Верховинський район у вигляді порохотяга. О! І будемо, як то кажуть, відправляти його далі на проживання, на ПМЖ. Хай він гарно і плідно служить новому господару, дає хороший результат і гарних діток. Правда? Всім миру, злагоди, любові. Є ще в нас там два селезні. Є у Франківську від Грудастика, тож кого би цікавило. Там вага селезнів 6,5. Опа, зараз я ж так наговорю, що він мені втікне. Там вага селезнів 6,5. Тут трошки меншого. Добре, біжу я закривати. Кував я того. Лишається ще в нас ось такий молоденький, маленький. Не знаю, треба буде його поважити. І лишається там той, що 5,5 кг, який ви бачили. І на цьому по сільських селезнях все. Ще є в місті теж додаткові два селезні готові до переїзду. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.